Арешт лідерів прокурдської демократичної партії народів поглибив розкол між Туреччиною та Євросоюзом та підтвердив неготовність Анкари послабити свої антитерористичні закони. Це була одна з головних вимог Брюсселя у перемовинах про надання безвізового режиму Туреччині. Крім того, Є С занепокоєний і поновленням смертної кари в країні, арештами журналістів, заборонами соцмереж та закриттям ЗМІ.
Si demain euh, nous refusions la libéralisation des visas à la Turquie, la faute n'en reviendrait pas à l'Europe, mais aux autorités turques.
Якщо ми відмовимося від політики візової лібералізації відносно Туреччини, то винуватити в цьому треба буде не Євросоюз, а турецьку владу.
Monsieur Erdogan devra expliquer aux Turcs pourquoi ils ne peuvent pas voyager librement comme tous les autres Européens à travers l'Europe.
Пану Ердогану треба буде пояснити громадянам, чому вони, на відміну від інших європейців, не можуть вільно пересуватися Європою, адже саме він може бути тим, хто не виконав домовленостей між Туреччиною та Є С.
Parce que c'est lui qui n'aura pas rempli les conditions communément agréées entre la Turquie et euh, euh, l'Union euh, européenne.
З критикою на адресу турецького уряду виступили й інші європейські політики. Втім, міністр закордонних справ Туреччини заявив, що погрози Є С не мають жодної цінності для Анкари.
Tatmin edici oldu mu? Bir de üst düzey bir
E, Avrupalı arkadaşlarımızın bu anlayışı değişmesi gerekiyor.
Наші європейські друзі повинні змінити своє бачення. Вони вважають себе прикладом демократії, а Туреччину та інші країни, приміром балканські, другосортними державами.
Yani kendileri birinci sınıf, Türkiye ve diğer ülkeler ikinci sınıf, Balkan ülkeleri ikinci sınıf anlayışında kurtulmaları gerekiyor.
Цю точку зору треба змінити. Європа пообіцяла прискорити лібералізацію візового режиму з Туреччиною після того, як та взяла на себе зобов'язання стримувати потік біженців зі Сходу до Є С.
Selahattin Demirtaş lan bu.